Знаєте, в крипті є така штука, як Mass Adoption. Це такий святий грааль криптонів, коли все населення користується криптою. Ось, і, звісно, це круто і класно. Але, знаєте, я досить скептично налаштований завжди був щодо тієї криптосистеми, криптової екосистеми, так би мовити, що е, наразі існує і існувала там п'ять років тому, е, бо, скажімо так, е, це був такий собі дикий захід. Е, це не мої слова, мабуть, це Генслер е, колись сказав. Е, але, ви знаєте, з приходом цифрових валют, так би мовити, це прийде шериф і встановить там свої правила. Бо наразі, навіть зараз, крипта – це просто скам на скамі і скамом погоняє. І так було абсолютно завжди. дев'яносто, мабуть, п'ять відсотків всіх криптопроєктів це шахрайство. Просто на етапі навіть створення, на етапі планування. Воно так заплановано. Всіх в кінці кинути. Мене це <laughs> ніколи не влаштовувало, бо, знаєте, кинути когось – це дуже просто. В цьому немає нічого крутого, ніякого челенджу в цьому немає. Якась скукота. А от не кинути – оце складно. Побудувати продукт – оце складно. І ось це мене цікавить. Тобто зробити щось реальне, щось таке, що сподобається багатьом користувачам, які, наприклад, можуть монетизувати контент, Sl8.